Судився з цим виданням. Ми чули про аналогічну заяву вашого однопартійця Ткача. Ми чули ситуацію з Ніконовим, якого відсторонили вашого однопартійця від роботи і створили комісію, яка мала перевіряти його. Це все факти, це не домисли преси. Тому то, що пишуть десь на анонімних сайтах, то не беріть до уваги. Ми інтерпретуємо те, що нам відомо. Тому в мене все-таки я хотів би повернутися до цієї ситуації. Так хто зробив оцю е, ситуацію, створив у партії регіонів і у фракції вашій рідне місто, конкретний член виконкому? Що це було з Ніконовим? Що відбувається з Бешлеєм? Як ви будете підтримувати його? Наскільки ми знаємо, ви сказали про те, що фракція буде одностайно голосувати за повернення землі. А що з Бешлеєм? Ми чули, що є, це факт чи це домисел преси, що є проект рішення про призначення його заступником. Позиція фракції повинна бути з цього приводу? Будь ласка, можете кожен по кілька слів сказати.
Якщо можна, шановне панство, я повернусь до тієї ситуації, яку ви обговорювали на, навколо моєї особистості і навколо причетності до цього, як ви сказали, якогось угрупування, да, чи громадської, як партії.
Ні. Рідного міста.
Від, мені здається, ви як професійні політтехнологи просто працюєте на рідне місто і все частіше і частіше вживаєте цю фразу «рідне місто» для того, щоб пропіарити його.
Може і таке бути.
Чи ви з паном Петром піарите рідне місто? На сьогоднішній день міській раді представлено, якщо можна, я скажу, на сьогоднішній день міській раді представлено чотири політичні сили.
Ми вас цитуємо.
Якщо необхідно, я їх перечислю. І вони являються депутатами міської ради, створені фракції, є позафракційні депутати. Депутата від рідного міста в міській раді я не знаю.
А кого ви мали на увазі, коли казали, що всім заправляє в міській раді рідне місто? Це цитата з вашого інтерв'ю молодому буковинцю. Якщо там немає привиди, заправляють.
Навіщо ви називаєте рідне місто привидом? Це громадська організація. Ви свого часу, е, депутати, назвали цю громадську організацію чи партію взагалі угрупуванням. Ну, так, було таке?
Да, да, було таке, пригадую. То не я назвав, то політолог назвав Вишинський угрупуванням.
То,
Да. Да.
то, напевно, питання до Вишинського щодо рідного міста і щодо угрупування.
Дякую.
Давайте не будемо піарити.
А що було з Ніконовим? І що буде з Бешлеєм?
Чесно.
По е, Бешлею фракція рішення своє прийняла, і на сесії ми будемо пропонувати зняти проект рішення про обрання заступника міського голови на доопрацювання.
Бешлея будете доопрацьовувати чи?
Проект рішення. Проект рішення ми будемо пропонувати зняти.
А на доопрацювання що доопрацьовувати? Бешлея, іншу, іншу кандидатуру. Що ви хочете? Що там доопрацьовувати?
Ви маєте на увазі, ми не будемо підтримувати цей проект рішення в тому форматі.
Треба. А тобто ви Бешлея не підтримуєте?
Ми не підтримуємо цей проект рішення в цьому форматі, який він запропонований.
А в чому проблема? В чому причина?
Ну, ми вважаємо, що це дуже важливе рішення і е, пропонуємо секретарю міської ради ще раз визначитися по кандидатурі. У нас немає можливості, е, є регламент міської ради, по якому ми всі працюємо. І на посади пропонує міський голова або виконуючий е, обов'язки міського голови. От. Тому ми, діючи в е, рамках регламенту, ми можемо тільки погоджуватися з проектом рішення або не погоджуватися.
З цим ви не погоджуєтеся.
Да. І ми будемо пропонувати його зняти.
Зняти рішення.
Да.
Рішення.
Проект рішення зняти.
Зараз, за, за, зараз ще
Від рідного міста ж.
на, на, напевне, то є нормальною ситуацією, коли у такому складному організмі, як міська рада, депутати міської ради, які представляють чотири партії, весь час вести розмову, вести дискусію і доходити до якогось єдиного рішення, яке би було на користь чернівчанам, яке би було на користь місту.
Це такі міста.
І тому нічого дивного в тому немає, що коли акцент йде звідусіль, скажімо так, звідусіль тільки на негатив у цій е, житті цього, цієї організації, то зрозуміло, що мене то турбує. Бо е, є, я би сказав так, цілий ряд позитивних справ, є цілий ряд напрямків діяльності, є цілий ряд тих справ, які завершилися ефективно для міста і для людей міста, але вони так мало звучать у пресі, про них так мало дискутують і говорять, що тільки йде все зводиться до того, до чого ми оце зараз і, і говоримо. Те, що кандидатура одна чи, чи та чи інша була запропонована на певний період життя, думання і сприйняття ситуації, це, це правильно. Але потім з часом виявляється, що є ще кандидатури, є інші ситуації, і тому треба, давайте це ми від ще Витратимо якийсь тиждень, якийсь місяць на те, щоб прийняти вільне спільне рішення з усіма тими фракціями, які існують у міській раді, а не так, щоб виставити людину на, як кажуть, на сміх, як кажуть, на Буковині. Треба обдумати з людиною, обговорити з іншими кандидатурами, кандидатурами і прийняти вірне рішення, яке би задовольнило всі фракції і яке би не викликало збурення у місті. Тобто я маю на увазі, що і тому така протяжечка у, у часі відбувається. Василь Іванович, що хотіли запитати?
У вас у фракції є прекрасний комунальник, безробітний. Чому ви не пропонуєте його на посаду заступника? Маю на увазі Кушнірика. Чому ваша фракція не пропонує свого, свою кандидатуру?
Так.
Він не має права.
Зрозуміло, зрозуміло.
Нема, нема права, там наша Україна повинна пропонувати.
Василю Івановичу, я, я, я е, прийму е, позицію Ярослава Денисовича, тому що я за нього відповідати не буду. Будь, будь ласка, Ярослав Денисович.
Дякую, Василь Іванович, мені було запропоновано, я відмовився. Так що проблем немає.
Вам.
Проблема не в тому, що...
Заставте його працювати. От лінтяй сидить, працювати не хоче.
Стійте, стійте. Я, дозвольте не погодитися. Це кандидатура нашої України. Ви є вже в нашій Україні, що вам запропонували були? Чи недолуга політика зараз керівництва міської ради щодо підбору кадрів?
Рідне місто.
Бо ми бачимо, Бешлея то на Ніконова, то там він не вмів працювати, то він не, не міг працювати, то він зарплату віддавав.
Ви і так там керівництво міської ради перше.
То... І тепер також вас нібито вас пропонує хтось, вас не можуть пропонувати. Чи наша Україна вас пропонувала? Чи ви вийшли в нашу країну вже?
У нас е, позиція з цього питання е, однозначна. Ця посада не може розглядатися по партійній приналежності. Це посада, де має бути людина, яка згідно своїх функціональних обов'язків є головою комісії з надзвичайних ситуацій. Це не посада для людини, яка виконує чітко якісь розпорядження. Він сам, нікого не питаючи, має пропонувати е, конкретні рішення, давати конкретні е, вказівки. Тому е, пар- якогось е, партійного принципу по підбору кадрів на цю посаду робити не можна. Два попередні е, заступники міського голови, які працювали на цих посадах, вони відповідали цій посаді фаховому рівню, і тому і третя кандидатура е, має е, бути такою самою. Тому ми чітко заявляли, е, керівництво міста про те, що тут треба виходити з е, позиції професіоналізму. Ну і наскільки я пам'ятаю, Тімофєєв теж не є е, членом е, партії «Наша Україна», він, здається, взагалі е, позапартійний.
Ніяк.
Одначе він був запропонований, його підтримали саме за те, що він по кваліфіка... по кваліфікації, по професійним е, своїм можливостям відповідає займаній посаді.
Два питання, Григорій Іванович. Перше, як до лікаря.
Так, будь ласка.
Чи не здається вам, що автор ось цього розподілу, первинні регіонали, вторинні регіонали, він надто близький до медицини? Тому що я коли в гуглі набрав, то в мене первинні, вторинні видало тільки по сифілісу, там ознаки сифілісу. Значить, людина, яка це придумала, вона дуже близька до медицини або знає, що таке венеричні захворювання. Це перше питання. І друге питання. Чи не погоджуєтесь ви з тезою, що жоден чиновник, який працює в виконавчих структурах міської ради, не повинен бути депутатом міської ради? Умовно кажучи, от як умовно, ну, ви можете як е, е, депутат поставити там до відповідальності Сірмана, Ніконова, колишнього Кушнірика, коли він працював, якщо він ваш колега-депутат, що ви йому, що ви йому будете пред'являти? Два питання.
Стосовно першого, яке, яке торкає, яке, яке торкається первинних, вторинних, старих, молодих, то це, по-моєму, якраз те, що я казав, що це є чисто десь, ну так, скажімо, громадська думка, скажімо так, аби уникнути журналістська думка.
Ну, відноситься до медицини, первинні, вторинні.
Щоб я, я цього не сказав, я сказав, щоб уникнути цього. Тобто ми не маємо такого поділу між собою, що ти старший, ти молодший, і між нами якась є різниця. Стосовно другого запитання чи опису ситуації, то я не думаю, що, як ви конкретніше би сказали, вибачте, повторіть.
Е, чиновники працюють в виконавчих структурах міської ради, не повинні бути депутатами.
Що? Так, так, так. То, то, я, то моя відповідь, моя відповідь така, є дуже проста, що це, на жаль, є законодавство України. Це не є містечковість, це не є те, що ми хочемо чи не хочемо. І тому воно є так, як є. Бо таке законодавство, в тому числі законодавство стосовно, скажімо, виборних органів в державі Україна. Може, так само я згоден з вами, що це абсолютно, ви вірно сказали останню фразу у цьому запитанні про те, що той, хто призначає, то той і потім запитує і контролює. Так що ви, ви праві в тому відношенні.
Будь ласка. У мене ще кілька питань буде. Е, ну, з приводу, по-перше, ви казали про е, самі.